Привіт, мої любі українці і гості України. Ну, нарешті ми з вами дочекалися, що тепер, нарешті вже дійшло до нашої влади, що потрібно, щоб діти всіх депутатів Верховної Ради, діти всіх міністрів, всіх чиновників були на фронті. Тому що зараз впали загальні темпи мобілізації, як ви знаєте, да, зараз загалом там всі СМІ про це говорять, але е, нарешті дійшло, дійшло, що діти мають бути сьогодні напередку. І тепер нарешті весь батальйон Монако їде в Україну. Да що там поїхав? Батальйон Монако і був тут в Україні. І ви знаєте, в принципі, батальйон Монако і не був там в Монако. Вони вже воювали, просто ми цього не бачили.
Kurz vor, wie heißt du?
Äh, mein Name ist Marta. Äh, ich aus äh, der Ukraine.
Ja.
Äh, ich komme russisch äh, Diskotheka. Alles Gute, Deutsch.
Тому що всі оці казки, що діти депутатів десь там в Монако, це все фейки. Російські фейки. Всі діти наших депутатів, міністрів, вони вже на передку. Вони там вже, половина з них вже навіть загинула. Просто ви розумієте, всі оці балачки про те, що нібито діти депутатів не воюють, а десь сидять на Монако, це все російська пропаганда і фейки. І от нарешті, нарешті зібрали військових, журналістів, які просто сіли і показали українцям, що це дійсно були фейки. І батальйон Монако сьогодні напередку захищає Україну. Давайте подивимось.
І та ну ті ж самі от кажуть, депутати не воюють, це не депутатів, діти депутатів воюють. Воюють і досить таки багато, і досить таки добре.
І, до речі, в Полтаві є досвід, коли прощалися навіть із сином депутата Полтавської міської ради, з депутатом Полтавської міської ради Юліаном Матвійчуком.
Так, на жаль.
І це дуже трагічні історії. Не хотілося б взагалі, щоб таке відбувалося, але е, такі прецеденти, на жаль, у нас були. Тому це також нівелює міф пропаганди про те, що воюють там війна для бідних, так, або там економічна, економічний фронт.
І потрібно розуміти, через що вони гинуть. Вони гинуть не тому, що вони мобілізувалися, а тому, що на нас напала Росія, і вона вбиває як військових, так і цивільних. Причому вбиває кожного дня буквально гинуть люди.
Як бачите, Цей такий ролик, він мав, я так думаю, стати в протистояння оцій всій пропаганді і розбити всі фейки. Із аргументів, які навели, що да, там є якісь діти місцевих депутатів, десь вони там воюють і гарно воюють. Але які діти, яких депутатів, чомусь я прізвищ не побачив. І навіть є один випадок, де там син депутата загинув. Дійсно, це погано, якщо загинула людина на фронті, це українець черговий. Неважливо, він син депутата, чи депутат, чи просто рядовий українець. Але навіщо маніпулювати смертю одного хлопчика, який ще не факт, що жив з тим батьком-депутатом місцевої якоїсь там адміністрації, ще невідомо там, що там за сім'я була. Тому я не знаю, як, <laughs> як розцінювати цей ролик. Це нібито протистояння фейкам. Так виходить, що батальйон Монако – це фейк, я так розумію, так? Ну добре, нехай там батальйон Монако. Але інше питання, дивіться, от є такі експерти сьогодні на телебаченні, вони сидять і розповідають, як треба мобілізувати жінок, як треба понижувати мобілізаційний вік, там, вплоть навіть до дітей вже доходить. Да? І ці всі умні чоловіки, вони всі, як правило, призовного віку і чомусь вони не мобілізовані. От давайте для прикладу подивимося наступний сюжет. Це буде зараз вам розказувати е, бувший при Порошенку генерал-майор, який, до речі, знаходиться призовного віку, призовного віку. І зараз дивіться, подивіться цей сюжетик, і я вам дещо потім ще розкажу. Дивимось.
Таки ж про П П О. Е, треба зрозуміти, що е, от у нас є вже приклади тих самих жіночих підрозділів протиповітряної оборони, які обороняють е, на певних ділянках. Е, ці спроможності треба нарощувати і ділитися досвідом. І скажу, в свій час був такий приклад, коли в сорок другому році, хай він буде непопулярний, але віжті він показує, в сорок другому році, так само, як і в Німеччині, так само і е, в Радянському Союзі, чоловіків з П П О знімали і відправляли на фронт, на їхнє місце приходили жінки.
Тобто це радянська...
Навіть моя е, рідна бабуся е, провоювала з сорок другого по сорок п'ятий рік в такому самому полку. І достатньо успішно. Тому не треба вигадувати велосипед, але треба готувати тих, хто зможуть їх замінити. Процес налагоджений?
Тобто жінки можуть в П П О працювати, в принципі, в мобільних групах оцих.
Абсолютно. Абсолютно спокійно, на певних посадах вони можуть це робити. Ми це робимо.
Оцей генерал-майор у запасі, Кривонос, у нього бабушка і дідушка, вони росіяни. Так, він жив в Росії все дитинство. Він двічі хотів поступити у військову там чи училище, чи куди, його двічі не брали туди. Його взяли тільки після того, як він службу в армії пройшов. Ця людина з моменту, коли почалася у нас війна повномасштабна з дві тисячі двадцять другого року, вона не прийшла, не призвалась. Він не прийшов до Т Ц К і не сказав, я хочу служити. Ні. І по сьогоднішній день він це не зробив.
Хоча він сімдесятого року народження, тобто він призовного віку, в нього ще ого-го запас. Не подивіться, виглядає він свіженько, гарно. Чому він не служить? І яке він має право сьогодні сидіти на телеканалах і розповідати, що треба мобілізувати жінок? Скажіть, він моральне право має на це чи не має? Як ви думаєте? От напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені цікаво буде дізнатися. Оце така цікава людина, генерал Кривонос. А ми з вами тепер давайте все це сопоставимо і зрозуміємо. Отакі генерали, як Кривонос, сьогодні не воюють. Кого звільняють, наприклад, з високих чинов, вони чомусь не продовжують службу. Той самий Залужний, вибачаюсь, при всій повазі. Так? Не воюють. Тобто люди, які наближені до влади, чомусь не воюють. Але при цьому дергають жінок. Звідки у суспільства сьогодні з'явиться довіра і віра в те, що сьогодні ми виграємо цю війну, якщо воювати оці, хто керують сьогодні, цією війною не йдуть? Давайте зараз ми з вами запитаємо, що думає про це наш шановний експерт, якого ж ми з вами привикли бачити, це наш штучний інтелект. Привіт!
Привіт, як справи?
Я зараз попрошу тебе дати відповідь на одне моє питання, але попрошу вибрати один з трьох варіантів і вибрати самий правильний варіант на твою думку. Питання наступне. Якби сьогодні в Україні під час війни всі діти народних депутатів і діючих міністрів пішли на фронт, реально мобілізувалися і захищали б батьківщину, це б сприяло підвищенню темпів мобілізації? Відповідь наступна. Перший варіант – так, мобіліза... темпи мобілізації дійсно підвищилися б. Другий варіант – ні, все було б, як і залишається сьогодні. І третій варіант – це в залежності від кількості цих дітей. Якщо їх багато пішло, багато дітей-депутатів пішли на фронт, тоді це б сприяло підвищенню темпам. Але якщо б там одна або дві дитини, ні, тоді б темпи мобілізації залишились би на сталих показниках, які є сьогодні. Який з трьох варіантів, на твою думку, правильний?
Це складне питання, але з огляду на вагу суспільного резонансу та можливу реакцію суспільства, я оберу третій варіант. Кількість дітей, які пішли б на фронт, могла б вплинути на темпи мобілізації. Чим більше їх, тим більший резонанс і, можливо, активність інших громадян.
Дякую. Як бачите, навіть штучний інтелект вбачає правильну відповідь. Тут не треба складати цілі групи міністрів, якісь ради національної безпеки та оборони созивати. Не треба якісь брати спеціальних експертів, платити їм гроші. Достатньо просто ось взяти, запитати у штучного інтелекта. І реальна відповідь, вона на поверхні.
І, на жаль, що сьогодні нашій владі, яка так піклується про людей, яка кожен день думає про цих людей нещасних, от, на жаль, оця темна сила не дає нашій владі послухати навіть цей штучний інтелект. Тобто не дають нашій владі до, почути правильну, правильну позицію народу. Тому що, дивіться, якщо сьогодні всі діти депутатів сидять за кордоном, самі депутати сьогодні сидять, голосують за закони, але при цьому розуміють, що їх же ж на фронт ніхто не відправить. Вони там яку кнопку не нажмуть, їх це не буде стосуватися. Всі міністри сидять по містах, а ті, кого звільняють, навіть військові, ну давайте візьмемо той самий Залужний, да? Чому він сьогодні не воює? Сьогодні це така цивільна особа получилася, чи що? Чому він там їздить якимсь послом доброї волі? Ну навіщо це? Така грамотна і правильна людина. Те, що він пішов на пониження, це не означає, що він має сьогодні не служити. І Залужний має сьогодні виконати свою функцію, якщо він такий умний. Тим паче Залужний, його поважають дуже в армії, він дуже сильно мотивував особовий склад. Він прогнозував багато речей, наприклад, що там півмільйона людей треба мобілізувати. Це ж він ще сказав рік тому, ви розумієте? І сьогодні тільки всі до цього прийшли. Тобто це грамотна професійна людина. Чому от сьогодні він не воює? Ну, от, ну, таке питання просто, от як ви думаєте, напишіть в коментарях. Хоча ще раз кажу, я нічого проти нього не маю. Ця людина багато зробила для України, дійсно. Це все питання сьогодні от, е, до нашої темної сили, яка не дає владі побачити реальність, ви розумієте? І от в мене особливо виникає зараз питання рівності всіх перед законом, рівності всіх перед тією самою війною. Чому, наприклад, деякі професії не підлягають мобілізації, а інші підлягають? Чим відрізняється народний депутат або прокурор, обичний прокурор, да, від того самого громадського діяча або журналіста? Чому журналістів призивають, а народних депутатів не призивають? Ну, от якось так от цікаво. Мають бути всі на фронті. Якщо там чотириста п'ятдесят депутатів є, будь ласка, нехай по триста чоловік воюють вахтовим методом. Тим паче сьогодні у нас цифровізована країна, у нас сьогодні цифровізація гарно розвинута. Хай голосують в онлайн-режимі. Будь ласка, ми не проти, бо Дія є, Резерв плюс є, а голосування онлайн нема, якось нечесно. Нехай там сто п'ятдесят депутатів воюють і там друг друга якось ротують, бо це сто п'ятдесят здорових чоловіків. Або питання зараз до той самий дев'яносто п'ятий квартал. Там що мало чоловіків, і вони всі призовного віку. Чому сьогодні дев'яносто п'ятий квартал важливіший, ніж той самий якийсь слюсар або врач-стоматолог? Чому одні мають іти воювати, інші не мають? Оце таке питання сьогодні рівності всіх перед законом, тому попрошу зараз залишити свою думку в коментарях і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк, якщо не сподобалось, будь ласка, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.